Go in, go off, go out, go over, go through, go across, go along, go on. Навіщо ці різні приставки після одного й того самого дієслова? Доброго дня! Сьогодні в нас, можна сказати, епічне відео. Епічне в плані його важливості для володіння розмовною англійською. Це фразові дієслова та супутні їм прийменники напрямку руху, які разом формують ці чудові фразові дієслова. Говорячи загалом, фразові дієслова – це боги розмовної англійської мови. У цьому відео ви дізнаєтеся, як прийменники out, down або along змінюють значення основного дієслова. Ви навчитеся розуміти значення фразового дієслова, яке бачите вперше, просто тому, що розумітимете значення його компонентів. І, звісно ж, ми потренуємо фразові дієслова в розмовній англійській мові. І запевняю вас, вам це сподобається. Сподобається, тому що це буде легко, зрозуміло, доступно і практично. Отже, фразове дієслово – це дієслово у вигляді словосполучення, яке складається з самого дієслова та прийменника, що стоїть після нього. Наприклад, to go плюс in. Для того, щоб зрозуміти або самостійно побудувати таке дієслово, потрібно знати значення кожного з двох компонентів і скласти значення разом. Наприклад, to go – це ходити, йти, а in або into – це в всередину. З'єднуємо значення і отримуємо йти всередину. Трохи адаптуємо це отримане значення під нормальну мову і маємо дієслово увійти або входити. І тут дуже важливо підкреслити головну особливість, необхідну для розуміння фразових дієслів. Прийменник in, який стоїть після дієслова в англійській, перекладається як префікс і ставиться перед дієсловом – входити, увійти. На каналі є відео «Прийменники місця», яке я рекомендую вам подивитися. Прийменники місця і прийменники напрямку практично однакові. Різниця лише тільки в тому, що перші відповідають на запитання «де», а другі на запитання «куди». Отже, пройдемося по прийменниках напрямку руху. To – це до або в. Вказує напрямок, до чого ми рухаємося. Я йду в банк. I'm going to the bank. Він пішов до офісу. He went to the office. Ми йдемо до вас. We are going to you. Дуже часто з прийменником to використовується прийменник from, is, який вказує на те, звідки ми йдемо або їдемо. Зазвичай, щоб розповісти про маршрут. Вони їдуть із Манчестера до Лідса. They are going from Manchester to Leeds. In або into – в, всередину. In використовується після дієслова, якщо ми не говоримо, куди ми, наприклад, заходимо. Go in, come in. Входьте, заходьте. He knocked and then he went in. Він постукав, а потім він увійшов.
Якщо ми вказуємо приміщення, куди ми входимо, потрібно додати до in прийменник to, into, яке означає переміщення всередину чогось. I came into the house. Я увійшов в будинок. He got into the car and drove away. Він сів у машину і поїхав геть за кермом. Out – назовні. Відповідає префіксу ви. To go out – виходити. To get out – виходити, вибиратися. Якщо ми вказуємо, звідки ми виходимо, додаємо до out прийменник off. У цьому випадку він перекладається як із. To jump out of the window – вистрибнути із вікна. To get out of the car – виходити, вилазити із машини. Onto означає переміщення на якусь поверхню. The cat jumped onto the table. Кіт застрибнув на стіл. They got onto the roof. Вони забралися, залізли, потрапили на дах. Off або away означає геть, віддалення від чогось. To throw away – викинути, геть. To throw off – відкинути. To go off – йти в. To go away – піти геть. To run away – to run off – втекти. To jump off – to jump away – зістрибнути, відстрибнути. Through – через, у значенні крізь, наскрізь. To go through – пройти крізь, через. To get through the crowd – пробратися через або крізь натовп. Over – через. У значенні через перешкоду, над перешкодою, від низу до верху, а потім знову до низу. Зазвичай відповідає префіксу пере. М'яч перелетів через будинок. The ball flew over the house. Я переліз, перебрався через паркан. I got over the fence. Вона перестрибнула через калюжу. She ran over the puddle. Автобус переїхав м'яч. The bus ran over the ball. Across. Через. У значенні перетнути без перешкод. Ми перелетіли через Атлантику. We flew across the Atlantic. Вона перейшла через вулицю. She went across the street. Мені потрібно перейти, перебратися через кордон, перетнути кордон. I need to get across the border. Along. Уздовж. По. Уздовж якоїсь лінії. Вони йдуть уздовж по вулиці. They are walking along the street. Він біжить уздовж або він біжить по вулиці. He is running along the street. Ми їдемо по дорозі. We are going along the road. Along the street, вздовж по вулиці, звучить трохи формально. І в розмовній мові ви швидше почуєте down the street. Історично це походить від того, що міста будувалися біля річок у низині, і тому центр міста називається downtown, і дороги вели до нього. У сучасній англійській мові to walk down the street не обов'язково означає йти вниз по вулиці, а просто йти по вулиці.
Back – назад. Але не обов'язково перекладається самим словом «назад». Він прибіг назад. He ran back. Я хочу повернути це. I want to get it back. Ми швидко повернулися в офіс. We quickly walked back to the office. Я до цього ще повернуся. I will get back to it. Ну і up та down дослівно означають вгору та вниз і, відповідно, змінює значення дієслова в русі з урахуванням характеру самого дієслова. Підніматися – to go up, to get up, to come up, to move up, to fly up. Спускатися – to go down, to get down, to come down, to move down, to fly down. Що ж, давайте тепер потренуємо окремо ці прийменники та прислівники. Називайте їх як хочете. Головне, щоб ви чітко знали їхні значення і розуміли, в який бік вони змінюють напрямок дієслова. А тепер, here we go. Полетіли, погнали, поїхали. Геть. Away, off. Через, перетин. Across. Назовні із. Out, out of. В, всередину. In, into. Уздовж, вздовж. Along. Вгору. Up. Через, над. Over. До. У напрямку до. Towards. Назад. Back. Вниз. Down. Крізь, через. Through. На. On, onto. В, до, to. Через, над. Over. Крізь, через. Through. Через, перетин. Across. Назад. Back. У напрямку до. Towards. Із, від. From. Вниз. Down. Крізь, через. Through. На. On, onto. В, до, to. До. У напрямку до. Towards. Назад. Back. Через перетин.
Across. Із, від, from. Геть. Away. Назовні. Із, out, out of. В, всередину. In, into. Через перетин. Across. Уздовж. Along. Вверх. Up. Через, над. Over. Назад. Back. А тепер давайте візьмемо дієслово to get в його значенні добиратися і потренуємо його з різними префіксами, які й змінюватимуть напрямок руху. Дієслово to get – одне з найголовніших і найчастіших дієслів англійської мови, але водночас дуже неоднозначне. Тому я пропоную опрацювати його окремо. Чим відрізняється to get від інших дієслів руху, таких як walk, run, fly, jump, go і так далі? По-перше, значення to get дуже широке і охоплює всі інші. To get не акцентує увагу на транспорті, способі та швидкості переміщення. До того ж, to get частіше використовується, коли існують якісь проблеми, перешкоди чи складнощі з переміщенням, свого роду обмеження свободи переміщення. Наявність складнощів, звісно, не обов'язкова. Наприклад, to go out of the house – виходити з дому. Людина вільно виходить через двері. To get out of the car – вийти з машини. Людина нахиляється вбік і піднімається із сидячого положення. По суті, вибирається або вилазить із машини. З автобуса, поїзда, літака теж сходять, пригинаючись, тримаючись за поручні тощо. Тобто тут вільне пересування дещо обмежене, але не так, як при виході з машини. Тому з автобуса не вилазять, а сходять. We are getting off at the next stop. Ми виходимо на наступній зупинці. He got on that plane. Він сів на той літак. До того ж, пам'ятайте, що фразові дієслова використовуються в прямому значенні та в похідному від нього переносному або образному значенні. Але ключ до розуміння образного значення завжди лежить у прямому значенні. Наприклад, to get over the fence – перебиратися через паркан, перелазити – це пряме значення. Від нього походить образне – перебиратися, перелазити через проблему, долатися, справлятися, пережити, покінчити з чимось. We'll get over the problem together. Ми разом впораємося або вирішимо цю проблему, переліземо через неї. У цьому тренажері я буду час від часу підкидати вам образне значення дієслова to get. А ви спробуйте зрозуміти та відчути це образне значення. І пам'ятайте, не чіпляйтеся за конкретне дієслово – влізти, спуститися, піднятися, зійти тощо.
Дієслово тут буде одне – to get. Сприймайте його загалом як рухатися, переміщатися, а конкретного сенсу йому надаватиме напрямок руху. Here we go. Погнали. Він піднявся з дивана. He got up from the sofa. Кіт заліз у коробку. The cat got into the box. Він скоро повернеться. He will get back soon. Нам потрібно перебратися через річку. We need to get across the river. Я рідко виходжу на вихідні. I rarely get out on weekends. Він потрапив, пробрався, вліз, проник у будинок через вікно. He got into the house through the window. Як мені дістатися до центру зайнятості? How can I get to the job center? Я хочу повернути свої гроші. I want to get my money back. Ми виходимо на наступній зупинці. We are getting off at the next stop. Я виліз із вікна, і потім ми перелізли через паркан. I got out of the window and then we got over the fence. Ми пройшли через багато чого. We got through a lot. Забирайся звідси. Get out of here. У мене неприємності. Я влип, я потрапив в неприємності, в проблеми, в біду. I got into trouble. I got into troubles. Вони спустилися в метро. They got down into the subway. Ми можемо піднятися на дах. We can get up to the roof. Нам потрібно вибиратися і придумати, як спуститися. We need to get out and figure out how to get down.
Вона пробирається крізь або через натовп. She is getting through the crowd. Він утік, пішов, змився рано вранці. He got away early in the morning. Я хочу повернутися до роботи. I want to get back to work. Він зійшов із поїзда і потім сів у автобус. He got off the train and then he got on the bus. Я не можу вибратися, вилізти звідси. I can't get out of here. Вони повернулися із Данії два тижні тому. They got back from Denmark two weeks ago. Він сів у машину, але потім вийшов із неї. He got into the car, but then he got out of it. Тепер додамо кілька дієслів, щоб урізноманітнити види переміщення. А саме to go – йти або їхати, to walk – йти пішки, to run – бігти, to fly – летіти, to jump – стрибати, to drive – їхати за кермом. У разі неоднозначності вибору дієслова я дам англійське дієслово в дужках у завданні. Here we go. Полетіли. Птах залетів в кімнату через вікно. The bird flew into the room through the window. Він спустився в гараж. He went down into the garage. Ми перебігли через вулицю. We ran across the street. Кіт зайшов у кімнату і застрибнув на стілець. The cat walked into the room and jumped onto the chair. Полізай, сідай у машину. Get into the car. Тобі потрібно повернутися до роботи. You need to get back to work. М'яч перелетів через дорогу.
The ball flew over the road. Я йду вздовж паркану. I'm walking along the fence. Вона швидко збігла вниз сходами. She quickly ran down the stairs. Ми зараз ідемо вулицею. We are walking down the street. Літак летить над містом. The plane is flying over the city. Допоможи їй вийти з машини. Help her to get out of the car. Він вистрибнув з вікна і втік. He jumped out of the window and ran away. Я завтра повернуся. I'll go back tomorrow. Ідіть через поле, а потім спускайтеся до річки. Go across the field and then get down to the river. Він піднявся вгору сходами. He went up the stairs. Я зараз їду за кермом уздовж річки. I'm driving along the river. Вона піднялася з землі. She got up from the ground. Собака застрибнула в коробку. The dog jumped into the box. Вони швидко прибігли назад. They quickly ran back. Я перелізу через паркан. I'll get over the fence. Він виліз із дому через вікно. He got out of the house through the window. Як нам дістатися до метро? How can we get to the subway? У неї великі неприємності. Вона потрапила у великі неприємності. She got into big trouble. Ми завтра вилітаємо. We are flying out tomorrow. Вони швидко збігли в гараж. They quickly ran down to the garage.
Давайте піднімемося нагору сходами. Let's go upstairs. Let's go up the stairs. Коли вона повернеться до роботи? When will she get back to work? Вона увійшла в кімнату і швидко вибігла. She went into the room and then quickly ran out. Я виходжу на наступній станції. I'm getting off at the next station. Працюйте на тренажері, поки ви не почнете інтуїтивно відчувати різницю між такими дієсловами, як увійти, вийти, перейти, пройти, зійти тощо. Головне почати, а далі це почне входити у звичку, і ви зможете вже самі конструювати подібні дієслова. Нагадаю, що в мовленні перевага надається фразовим дієсловам. Майже всі фразові дієслова мають двійників у більш формальному письмовому мовленні, але в розмовній англійській однозначно потрібні фразові дієслова. Входити не to enter, а to come in або to go in. Повертатися не to return, а to come back або be back, go back. Спускатися не descend, а to go down. Підніматися не to ascend, а to go up. Ну а тепер потрібно підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення виходу нового ролика і не пропустити його. Підтримайте канал вашими вподобайками, коментарями та посиланнями в соціальних мережах. Це дуже мотивує і допомагає в розвитку каналу. Велике вам спасибі за це. Щоб знати, потрібно розібратися і зрозуміти матеріал. А щоб уміти, потрібні тренування і практика говоріння. Тому чекаю вас знову на мовних тренажерах. Тримайте себе в тонусі, а на сьогодні все. See you later!